Випередив він усіх своїх опонентів. Опинився першим на м'ячі після передачі, а передача робилася дуже близько до чужих воріт від Сергія Назаренка. Сергій Назаренко записує до свого активу асист. От він момент і помилка Даміра Кахрімана. Даруйте, не Кахрімана, а Яна Лаштувки. Кахріман, я не сумніваюся, за цим епізодом спостерігав і радів забитому м'ячу своєї команди. Випереджає Максим Фещук Яна Лаштовку, у порожні ворота відправляє м'яча. І, власне, випередив своїх опонентів Фещук, вистрибнув із-за спини усіх захисників фактично усієї оборонної ланки дніпропетровської команди. На це не сподівався Ян Лаштовка і не пішов на перехоплення, хоча міг це зробити. Зрештою, м'яч опиняється у воротах один нуль. Максим Фещук на шістдесят першій хвилині відзначається першим забитим м'ячем у зустрічі. Близько години довелося нам чекати, допоки ми не побачили забитого м'яча, і Таврія забиває. І це сценарій дуже цікавий, оскільки Дніпро у цьому поєдинку прагне не просто здобути очки, не просто зачепитися за очки у цьому матчі на правах другої команди Прем'єр-ліги. Дніпро, звичайно, намагатиметься у цьому поєдинку виграти і відірватися.